Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев. Ми продовжуємо цикл наших передбачень для знаків зодіака на 2024 рік. І сьогодні я запрошую стрільців. Стрільці, ну що, ваш час настав. Давайте приєднуйтесь до мене. Але за цю інформацію ви маєте, як завжди, відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Дивимося, друзі, на ваш рік. Що вас чекає? Стрільці. Ви неймовірно сильний земний знак. Я знаю прекрасно, що дуже багато у вас сили, дуже багато у вас знань, дуже багато у вас, я вам сказав, що ви земний. Забудьте. Зітріть з вашого лиця і пам'яті оцей, те, що я сказав. Ви вогняний знак. Щось я вже трошечки запрацювався, друзі. Вогняний знак, нереальний, сильний, міцний. Те, що, до речі, ви закриваючий вогонь, бо Овен у нас відкриваючий вогонь, далі Лев у нас тримаючий вогонь, а ви закриваючий вогонь. Ви несете дуже багато енергії і сили. І я вас поздравляю, знаєте чому? Тому що у нас дракончик 2024 рік, не дивлячись на те, що він дерев'яний, що він там зелений, але це дракон. Дракон, він з вогнем, вогнедишащий дракон, ніяких інших драконів я не знаю. Тому дружба з вогнем буде найвищого гатунку. Ви витримаєте абсолютно всі навантаження, які дасть вам дракончик в цьому році. Тому я вітаю насправді всіх трьох знаків зодіаку, це Овен, Лев і Стрілець, з тим, що ви зараз маєте. Хочу вас поздоровити і сказати, що цей рік буде для вас дуже знатним. Коротше кажучи, дивіться, це по-перше. По-друге, хотілося б мені подивитися карту-сигніфікатор вашого року. Що це за карта? Це, звичайно, карта, якщо ви не знаєте, бо я бачу, дуже багато нових до нас зайшло людей, і перший раз мене бачить, може не в перший раз, до речі, напишіть мені в коментарях, чи перший раз ви мене бачите, чи ні, чи знаєте про мене хоч щось. Карта-сигніфікатор – це карта, яка уособлює рік, тобто це карта, загальна карта, яка є символом цього року. І це карта у нас двійка мечів. Ну що, не найкраща карта, буду чесним з вами. Але в ній є дуже багато підтексту. Давайте поговоримо про підтекст цієї карти. Ми бачимо на нашій лавочці, чи це, я не знаю, чи це якась чи лавка, чи то хто, сидить жінка з двома мечами з перев'язаними очима. Що символізує взагалі загальна ця карта, якщо ви ще не знаєте Таро, але дуже хотіли б дізнатися.
Ця карта символізує людину, яка не хоче бачити свої проблеми. Тобто вона в руках тримає два мечі, ось таким чином. Мечі – це можуть бути думки, проблеми, якісь негативні ситуації. Вона їх тримає, їй дуже... От просто самі візьміть два меча і просто посидіть ось в такому форматі. Буде вам легко? Не буде. Але в неї перев'язані очі, і вона не хоче нічого вирішувати. Тобто це люди, які закривають очі на свої проблеми і не хочуть абсолютно нічого вирішувати. На жаль, це ваша ситуація, це ваш рік, і вам потрібно цю ситуацію нейтралізувати. Тобто кармічна задача на цей рік для вас – це вирішення всіх ваших проблем. Для того, щоб правильно сформулювати ваші проблеми, що це таке проблеми може бути? Це, наприклад, погані стосунки, це невирішені якісь кармічні історії з минулими людьми. Напишіть список людей чи ситуацій, які б ви хотіли вирішити в цьому році. І йдіть абсолютно до кожного з цього пункту. Ви повинні обов'язково всі пункти отак, щоб у вас все було галочки. І до кінця року, якщо ви абсолютно все це вирішите, я вам клянуся, що ви отримаєте такі подарунки, що ви просто будете в шоці. По-перше, це повага до себе. Це те, що вам дуже зараз не вистачає. По-друге, це, звичайно, якісь матеріальні подарунки за те, що ви карму послухали і виконали її. І по-третє, це, звичайно, розв'язання цієї карми і з ваших плеч чарівних, я впевнений, просто впаде неймовірний тягар. Тож, будь ласка, попрацюйте над цим. Давайте поговоримо тепер про загальний гороскоп, що він нам готує для вас. О, дві карти, ну, бачите, ось мечі, мечі, мечі. Перші дві карти самі захотіли собі в гості. Ми бачимо, тут у нас вісімка і четвірка мечів. По-перше, хотілося б мені з вами зараз проговорити ваш емоційний стан. Я розумію, що вам важко. Послухайте. Ой, я, напевно, єдина людина, яка вас зараз розуміє, не дивлячись на те, що ви знаходитесь дуже-дуже далеко від мене. Навіть якщо і близько, але все одно знаходитесь далеко. Я знаю, як ви себе почуваєте. Я знаю, ви можете нічого не розповідати. Я глибоко, глибоко я бачу ваші проблеми. Я бачу, як ви емоційно зараз страждаєте і переживаєте. Але розумієте, в чому нюанс? Це ви самі собі придумали ці проблеми, в них повірили і їх трансформували в реальність. І зараз маєте те, що маєте. Я вас дуже прошу, є дуже багато різних способів вирішити ці проблеми, але якщо ви не відпочинете, Вам потрібен якомога швидше відпочинок. Я розумію, ви зараз почнете мені казати, що типа, я не можу, в мене там діти, в мене робота, в мене там ще щось. Це виправдання. Послухайте мене уважно. Вам, точніше, це відео потрапило не просто так. Я не вірю в це. Просто не вірю. Я не вірю в те, що це може потрапити яким чином просто так. Я знаю прекрасно, що вам це відео потрапило з якоїсь причини. Якщо ви бачите це відео, то це значить, ваші янголи вже намагаються не просто вам натякнути, а конкретно вам сказати, що ви зараз в біді. І вам потрібно дуже швидко, якомога швидше відпочити від всіх цих проблем, закритися на якийсь час, відпочити і потім рухатися далі. Вам буде допомагати дуже багато чого. Наприклад, сам дракончик, він цього року, він буде вам допомагати. Але пам'ятайте, що дракончик вступає в силу з березня місяця, але не зараз. Тому за цей час ви повинні підготувати оцей неймовірний список речей, які ви хотіли для себе вирішити, і потім вже почали їх вирішувати помалу, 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 помалу. Я дуже сподіваюся, що ви мене зараз послухаєте, почуєте і зробите висновки з вашого загального гороскопу. Домовились? Давайте подумаємо тепер з приводу нашого кохання та сім'ї. Що нас чекає в цій сфері? Отже, перше, що я хотів би сказати і поговорити, це про сімейні проблеми. Зараз у вас у всіх є проблеми. Жодного, хто мене дивиться, проблем сімейних всім абсолютно мають. Тому що я бачу, що зараз важливий момент і важливий зараз відбувається в ваших стосунках переход. Тому, якщо ви зараз знаходитесь в такому переході, в таких стосунках, що ви відчуваєте, що ваші стосунки нагадують вам більше брата і сестру, аніж стосунки дійсно люблячих людей, то в ці стосунки потрібно якимсь чином заморозити. Найкраща порада вам у цьому – це зараз наразі все ж таки ці стосунки затормозити, відпочити один від одного і тільки потім рухатися далі. Далі рухатися і не просто рухатися далі, а максимально думати, реалізовувати, пробувати щось нове. І вирішіть для себе раз і назавжди, чи варта та людина того. Це найкращий психологічний метод, який я знаю. Просто розійдіться, якщо вас до людини буде тягнути, І я кажу не про тиждень, я кажу про місяць і навіть про більше. Взагалі для ідеального прояснення ситуації це 4 місяці не розмовляти, не спілкуватися, якщо це можливо. І це найкраще буде варіант для того, щоб зрозуміти, чи за цією людиною чи скучили ви, чи ні, чи хочете ви бачити цю людину, чи ні. Чи ви навпаки відновилися і зрозуміли, Боже, мені так класно самій зараз, що мені просто ніхто, нікого нічого не хочеться. Тому подумайте, будь ласка, на цю тему дуже і дуже уважно. Для тих, хто зараз знаходиться сама чи самий, я нічого нового, на жаль, вам не розкажу. Так, у вас будуть якісь стосунки, у вас будуть якісь там сексуальні зустрічі, але, на жаль, нічого нового. Це не буде рік для того, щоб реалізовувати себе в плані відносин. Для вас так точно. В плані роботи ми в будь-якому випадку подивимося ще, але в плані стосунків це точно. Зараз ви повинні максимально, знову ж таки, карта четвірочки мечів, що символізувала до того відпочинок, вона символізує і тут. Бачите, вона натякає все ж таки на якийсь відпочинок від якихось сімейних історій і сімейних емоційних драм. Ну і, звичайно, якщо ви тільки-тільки розлучилися, чи ви не маєте зараз ніяких партнерів, то, на жаль, нічого нового, знову ж таки повторюсь, ви в цьому році не отримаєте. Стосовно роботи, звичайно, зараз подивимося, що у нас тут показують карти по роботі. Так, ну, дуже цікава ситуація. По роботі плюс-мінус все добре. Не дивлячись на те, що у нас є і карта блоку тут невелика, але це таке. Дивіться, я не можу сказати, що прям щось глобальне буде, але дуже багато чого нового. По-перше, нові ідеї. Карта туз мечів, вона, в принципі, сама по собі символізує нову ідею, нову якусь історію, якась така, знаєте, вспишка, яка відбудеться в вашій голові, і ви скажете: блін, а я хочу відкрити кав'ярню. Якщо ви мені не дай, ось я просто попереджу, якщо ви мені, не дай Бог, собі забороните це робити, ось у вас прийде ідея якась дуже класна, і ви забороните, скажете: ой, в мене нема грошей, в мене нема бажання, а це там потрібно дуже багато сили. Я вас лусну, я вам серйозно кажу, я вас попереджаю, тому що для мене найважливіше моя робота для вас це, причому, помітьте, безкоштовна робота для вас, це попередити вас і направити вас на той шлях, дійсний шлях, який вам дійсно потрібен.
Мені дуже важливо, щоб ви донесли до своєї підсвідомості, вибачте, що вам потрібно почати жити. І почати жити так, як ви хочете жити, а не так, як хочуть інші. Тому, бачите, у нас такий вийшов з вами, виходить точніше, ефір повчальний. Я вас повчаю. Ну, я не знаю чому. От попередньо знімав тільки що про інші знаки зодіаку, було нормально. <laughs> А з вами, бачите, аж просто аж всередині, бо приходить інформація. Приходить інформація не тільки з карт Таро, приходить інформація ще й про вас, про ваше життя і багатьох з вас. Тому я вас дуже прошу, якщо у вас прийшла ідея зробити якусь кав'ярню, чи якусь, я не знаю, якусь таку цікаву історію, чи змінити роботу, чи навпаки добитися того, щоб вас підвищили, напевно так, то вам обов'язково потрібно до цього йти. Це буде вашим планом на цей рік. Обов'язково. І, звичайно, якщо вам потрібні партнери, беріть собі партнерів. Я дуже рідко коли дозволяю брати партнерів собі в роботу, тому що я не вірю в союз людей в більшості, бо це завжди сварки, це завжди різні погляди, ви ж не можете однаково розвиватися. Тому в вашому випадку я якраз рекомендую вам взяти якихось партнерів, хоча б на початок вашої справи чи на початок зміни, навіть якщо це ваш чоловік чи ваша дружина. В цілому я можу сказати, що ви дуже багато зробили в попередніх роках для того, щоб отримати на даний момент дуже багато собі там якихось позитивних якихось подаруночків, але в цілому я можу сказати, що по роботі плюс-мінус все буде добре. Так, ну і, звичайно, здоров'я. Здоров'я, здоров'я, казала моя бабуся, я впевнена, що і ваша бабуся, і ви так кажете, що не буде здоров'я, не буде нічого. Саме так, друзі, це наша база. Ми повинні це розуміти. Так, дивимося на здоров'я. Ну, дивіться, я вам не кажу, що у нас знову випала ця карта. Вона в кожному розкладі випадає. Це просто якийсь нонсенс. Любі мої стрільці, що ж ви себе так <coughs> вибачте, морально і <coughs> бачите, аж слюна пішла <coughs> і подавився трохи. Морально себе знищили. Чого? Поясніть мені, чого? Будь ласка, відпочинок, тільки відпочинок. Максимально багато відпочиваємо. Цей рік вимагатиме від вас дуже багато.
Але якщо ви не будете відпочивати, ви будете хворіти. І не дивлячись ні на що, навіть на важкі хвороби, ви все одно вистоїте. Тому що випадає мені дев'ятка жезлів, а дев'ятка жезлів вона символізує стійкість. Саме стійкість вона символізує. Але попереджає, що буде важко. Тому вашою найкращим ключем для вашого здоров'я це буде відпочинок. Будь ласка, багато відпочивайте, пийте водичку, правильно їжте, і все у вас абсолютно вийде. Ну що, друзі, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Вибачайте, що сьогодні вас всіх відчитав, але мені здається, що ця інформація для вас буде дуже і дуже корисною. Ну що ж, побачимося вже дуже-дуже скоро.